Вони самі не розуміють, європейці, що вони годують того, хто на них нападе скоро. Заяви лунають, і Дональд Трамп вчора не випадково сказав, що я вам обіцяю, він же прямо сказав, що Путін не нападе на країни Балтії. Це було пряме звернення. Та й на всю Європу не нападе. Ми ж там прописали угоду про те, що не нападе. Але повертаючись на кінець тридцятих років минулого сторіччя, згадується пакт про ненапад Німеччини та Радянського Союзу. Ну і ми всі ж розуміємо, чим це закінчиться. І розуміють це і в Європі. Але ну, я, ну, я часто не розумію їх, чому вони розуміють, що Росія їхній ворог і продовжують з нею торгувати. Торгувати на десятки мільярдів євро. От, ну, просто в мене, чесно кажучи, це в здорову логіку не вкладається. Бо коли кажуть, е, якась, ну, розбалансованість у Трампа, вона очевидна, така розбалансованість і в політиків європейців. Що ви робите? Ви, ви думаєте трішки своєю головою. Тому я й кажу, нам в цій ситуації з європейцями сваритися не варто, робити своє, збільшувати В П К. Треба домагатися в цій угоді, щоб у нас обмежень було мінімально. Тому що якщо ми підпишемося, то ну, треба буде їх дотримуватися. До речі, після Другої світової війни такі приклади були і з Німеччиною, і з Австрією. Вони не мали права мати армію. Австрія, наприклад, не мала права мати армію. Тому такі, такі приклади є в історії, і зараз до них апелюють. А тому, коли ми говоримо про те, що може бути далі, я от вбачаю, що є ну, повна розбалансованість у питаннях розуміння того, що агресія з боку Росії очевидна. І коли Путін говорить про те, що ми готові до підписання і обговорення цього мирного плану, що вийшло? На певному етапі, через дійсно справді певні успіхи на фронті і через системну роботу з адміністрацією Дональда Трампа, через Віткоффа, Москві вдалося переконати Трампа озвучити план, який готувала Росія разом із Вашингтоном, на основі забаганок Росії. Тепер у них козир, тобто відповідайте, ми то погодили. Якби ми, до прикладу, представили із Вашингтоном такий план для Європи, для Росії, ну це виглядало зовсім по-іншому, правда? А так ми повинні від цього відбиватися. Тому Путін каже, так, ми готові обговорювати такі питання. Ну да, давайте рухатися. Я ну, розумію, що на цьому етапі він може, да, якщо будуть там, Україна піде на ці поступки, підпише цей а, дійсно план, так званий, то він зробить стоп, але загрози будуть зберігатися, вони нікуди не подінуться.
Пане Валерію, а чому дійсно, наприклад, у нас глава делегації, ну, був принаймні, пан Рустем Умєров. Да, ми знаємо, що він там до Стамбулу їздив, потім до Катару, потім до Сполучених Штатів, де нібито його проінформували про це.
Чому ми постійно позаду? Чому ми самі не можемо проявити ініціативу? Зібралися, ну, якщо не до Віткоффа, то до будь-кого іншого, наприклад, там, до Келлога, до Рубіо, да, з задоволенням. Приїхали, давайте складемо план. Ось це і це ми про, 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 пропонуємо. Реалістичний план. Потім в ЗМІ можна по-іншому це подати, як завгодно насправді. До Трампа грає в гольф, чувак. Слухай, тут, Дональд, тут є така штука, ти там зупинив війну на Близькому Сході, давай зупинимо українську війну, от вони пропонують, дивись, вони хочуть миру. Те саме, що зробив Дмитрієв, з якого ми тут ржали всі, що він поїхав домовлятися про скасування санкцій, ні з чим не повернувся, а чувак сидів в Майамі з Віткоффом, і вони писали те, що потім через декілька тижнів окнув Дональд Трамп. І зараз нас нагинають. Чому ми постійно позаду? Чому ми не проявляємо ініціативу?
Тому що, вибачте, пане Юрію, у мене дуже проста відповідь, але е, я повертаю нас в овальний кабінет лютий місяць, коли ми плескали в долоні, як Зеленський посварився з Трампом, послав і сказав, який малий десь. Я тоді говорю, це, ну, це помилка наша велика. Це та людина, з якою не можна псувати стосунки. Від слова зовсім. Маск нібито зараз повертається, але мені видається, що повернення Маска буде дуже важким, але в Маска козир. Він трильйонер без п'яти хвилин. Ну, вибачте, Трамп з цим рахується. А тому я не бачу можливостей для України за нинішньої влади в Україні, яка має величезні проблеми у відносинах з адміністрацією Трампа, щось змінити. Трамп злопам'ятний, Трамп не пробачає. Зміна можлива, повторюсь, лише в одному випадку. Коли у нас буде забито далекобійною ракет, далекобійними ракетами, склади будуть забиті, коли у нас буде тиск на Росію на фронті скажений, коли вони тікати будуть, і тіла е, будемо повертати ми тисячами, а не вони. Чому ми не повертаємо? Я думаю, це ж зрозуміло всім, да? Тому що території, які захоплюють росіяни, там знаходяться, на превеликий жаль, наші воїни, а не навпаки. От це буде аргумент. А так, ну, я тому ніяка дипломатія тут зараз не спрацює. Це вже пройшли. Ну і плюс до того, ну, ми ж розуміємо, що і а, той, хто очолює на зовнішню дипломатію, це не міністр закордонних справ, він також знаходиться не в дуже таких привабливих стосунках із адміністрацією Дональда Трампа. Плюс до того, тяглість така, ну і оскомина у Трампа є ще за першої його каденції, коли він телефонував Зеленському і розмовляв про Хантера Байдена. Я розумію, що тоді Зеленському ухвалити таке рішення вкрай складно було, але ну, треба було, певне, якось інші ухвалювати тоді рішення для того, щоб бути в хороших стосунках з Трампом. Не випадково Стармер не свариться з ним, друзі. Не випадково. Прем'єр-міністр, якого збивали, просто жорстко збивали з посади, як тільки ще... Та ще Трамп не став президентом. Ілон Маск кожного дня писав, Стармер не буде прем'єром. Але він вміє, зміг утриматися. Рейтинг Стармера критично низький зараз. У нього величезні там проблеми.
Але підтримка з боку Вашингтону є. Тому я не бачу перспективи. Це не, це знову ж таки, це не паніка, це реальність тут. Ну, нам треба це розуміти як даність. З цим, з цим уже нічого не зробиш.
Навколо, пане Валерію, корупційного, суперкорупційного скандалу в Україні е, є, значить, багато різноманітних версій, е, які набувають там популярності. Одна з них – це те, що оскільки НАБУ і САП, до речі, треба ще перевірити, ну, бо, добре, частково там, бодай, фінансується зі Сполучених Штатів Америки, як стверджують ці люди, то не просто так саме в цей момент вилізають усі всі плівки Міндіча і починають, фактично починається атака на найближче коло президента.
Угу.
І це, як пише видання Financial Times сьогодні, зумовило те, що Сполучені Штати скористалися моментом, вони спокусилися на це, і от є проблеми на фронті, є проблеми всередині країни, Зеленський погодиться, підпише, давай ми йому це втюхаємо. От є частина людей, яка впевнена, що не просто так НАБУ і САП вийшли саме зараз з такими матеріалами. Хтось вважає, що це помста, умовно, від НАБУ і САП за те, що їх хотіли позбавити незалежності влітку. Хтось вважає, що це там помста Коломойського і Боголюбова, умовно кажучи. Хтось про те, що це звичайна історія, це боротьба з корупцією, чому ми маємо озиратися на геополітичні фактори, нехай навіть такі, які нам шкодять, ми робимо свою роботу, у нас це прописано за законом, ну, в смислі, ми робимо свою роботу, боремось з корупцією. Ви прихильник якоїсь з цих теорій, можливо, у вас є власна?
Корупції в Україні повно. Всюди. Від бізнесу до державних установ, до найвищих ешелонів влади. Повно. Ну, якщо хтось це заперечує, то, ну, вибачте, друзі, тоді треба вивчати матеріальну частину. З е, корупцією типу борються, роблять вигляд, але схематоз не прибирають. Він залишається. Як був і раніше, так і залишається і донині. Тобто, ну, ніхто з цим нічого не робить. Я наведу простий приклад. Я колись дискутував тут із своїми колегами, економістами у себе на каналі. Наводив приклад державні закупівлі. От Енергоатом – це державні закупівлі за рахунок бюджетних коштів. От нещодавній приклад Сумщина, там епізод двадцять третього року. Там дрони купували для хлопців за рахунок місцевого бюджету на скільки сто мільйонів гривень через підставну ФОПку. Дрони навіть не купували. Не те, що відкотили, вони не купували. Вони тупо вкрали гроші, всі, сто відсотків. А от на держзакупівлях, як правило, відкати. Це ж теж примітивна корупційна схема в Україні, яка існує вже десятками років. Ще коли не було системи Прозоро, то е, такі відкати були, і їх також будували на державних закупівлях. Був журнал такий, книжечка, називався «Державні закупівлі», який роздруковувався. І там були тендери. От отримати цю книжечку – це було щастя. Книжечка коштувала, мабуть, як тендер.
Один. Я добре пам'ятаю, в Верховній Раді, коли з нею носилися, то це у чувак крутий, у нього книжка така є. І ти заходиш в тендер і так далі, ти тоді виграєш і теж відкачуєш. Каже, я тебе завожу, ти відкачуєш. Зробили в комп'ютері це все. Щось змінилося? Ні. Корупції на державних закупівлях на місцях, у відомствах, міністерствах, в енергоатомі, всюди. Тому, звісно, це можна подати як боротьбу з корупцією. Ну, прекрасно. Тепер щодо того, що це все підстроєно. От я чую таку версію. А, я нагадую історію з Латковським, Свинарчуки при Порошенку. Один в один. Суть та сама, те ж саме з державні закупівлі на Укроборонпромі. Де зараз Свинарчук? В Іспанії. Судовий процес триває? Триває. Це все імітація була? От мені теж доказували, ти не... Мені доказували народні депутати. Як ти можеш це розголошувати? Це неправда, це роблять спеціально, щоб збити Порошенка. Ну, кажу, прекрасно виходить, але чому до цього часу, уже скільки років пройшло, шість чи сім років, справу до цього часу не закрили, а Свинарчука хочуть отримати назад в Україну, щоб притягнути його до відповідальності. Те саме буде з Міндічем, один в один. Довго будуть оголошувати в розшук і так далі, бо проблема є в самому суді. Тому для мене це, ну, дійсно використаний американцями момент справедливої боротьби з корупцією, яка наявна в Україні, але це не повноцінна боротьба, це лише її малесенька частинка, для того, щоб показати стан справ в Україні, який є очевидним. І це не тому, що там Зеленський чи... Я вам Порошенка щойно навів. Один в один ситуація була. В будь-якому випадку такі випадки будуть, вибачте за тавтологію, підбирати і підгадувати під необхідні політичні мотиви. Але це не означає, що корупції немає. Це найосновніше. І неважливо, де вона більша, в Україні, в Росії чи в Америці. Ми повинні думати про своє, собі під ніс дивитися. Бо коли кажуть, та там теж корупція, своє дивіться. Своє. Вам подобається в цьому лайні жити? Ну, живіть.
Мені здається, гарна і правильна крапка в рамках нашого ефіру, пане Валерію, за який я вам хочу дуже сильно подякувати і за те, що ви завжди для нас знаходите час. Бережіть себе, будь ласка, а для наших глядачів знову повторюю, не забувайте, друзі, в описі під цим відео клікнути на два посилання, якщо у когось буде час, це точно, повірте, рекомендація, яка варта уваги. Клочок Тайм і Клочок, ютуб канал і телеграм-канал відповідно. Пане Валерію, дякую і до зустрічі.
Хай щастить, дякую вам, друзі.